Миром Господу помолімся.
Слава Ісусу Христу! Ми далі продовжуємо розмовляти про молитву. І, напевно, коли йдеться за молитву кожного з нас, нема різниці, чи це молитва в храмі, чи особиста. Але найбільший клопіт, який всіх нас мучить, це наша неуважність, незосередженість на молитві. І ми всі жаліємося на це. Але проблема, що ми не можемо бути неуважні. Ми завжди є уважні. Але питання, на що ми уважні? І клопіт є в тому, що дійсно ми не усвідомлюємо, що це є молитва. Тому ми й неуважні. Ми не є, що неуважні взагалі не в молитві, ми на щось уважні, про щось інше думаємо. А чому про щось думаємо, бо не свідомі, що відбувається. Молитва, і про це я буду дуже багато разів говорити, це унікальна зустріч двох осіб. Це зустріч мене як особи, і це зустріч з Господом. І не можна до цієї зустрічі примусити ні одну з цих сторін. Ми не можемо примусити Бога з нами зустрічатись, Він є особа. А так само Бог може не, не може змусити нас. Ми цілий день бігаємо двадцять три години, двадцять три години сорок п'ять хвилин на добу, бігаємо, щось робимо, і коли зупинились на якусь хвильку часу, п'ять-десять хвилин, ми вже хочемо, щоб Бог з нами зустрівся. Ну а де ми були той цілий весь час? І тому в молитві є це дуже важливо бути свідомі, що молитва – це є зустріч. Зустріч мене і Господа. Коли ми говоримо про цю зустріч, то маємо розуміти, що тут не стільки е, ми маємо нарікати на Бога, що Його немає, що не можемо зустрітись з Богом. Він завжди є. Але скільки Бог може нарікати чи десь там е, нарікати на кожного з нас, бо ми забуваємо про Його присутність. І тут є важлива річ, що є молитва. Молитва – це зустріч, щоб пригадати про постійну Божу присутність. Бог є завжди присутній. Немає миті в нашому житті, щоб Його не було присутнього.
Це не тільки, що як ми згадуємо про нього, Він починає бути присутнім, Він завжди є присутній. Ми про це кажемо в молитві Царю Небесний, коли повторяємо слова, що всюди єси і все наповняє. Бог все наповняє. Але проблема є наша, що ми, живучи в цьому матеріальному світі, дуже швидко зматеріалізовуємося. У нас в народі кажуть, з ким поведешся, то наберешся. Зранку до вечора ми живемо в цьому світі. Маємо ті чи інші обов'язки, ті чи інші справи, тим чи іншим займаємося. І свідомо, несвідомо воно нас змінює. Цей матеріальний світ нас формує. Бог є інша форма буття, це не лише земне буття. Тому, коли ми привиклися жити в цьому земному бутті, нам є не просто зустрітися з Богом, не просто зустрітися Його, наскільки усвідомити собі, що Він є присутній. Бо коли ми говоримо про присутність Божу, що це треба усвідомити, як це маємо пережити? Ну, цього також треба навчитися. Пригадуємо собі, як ми в дитячих роках а, гралися в схованки десь там. Дитина ховалася, інша дитина її шукала. Бога в певній мірі, казати образно, маємо завжди відшуковувати. Він є присутній, але ми його не зауважуємо. Дуже часто в часі богослужень ми повторюємо слова «будьмо уважні». Ми не уважні. У нас є хронічна неуважність. Хронічна неуважність перебування в ту мить, що ми є. Ми або є в минулому, або в майбутньому. Погляньмо, старші покоління завжди кажуть, от як колись було добре в минулому. Як розказують, як то було добре. Старше покоління має ту схильність завжди ідеалізувати минуле. Молодше покоління що? Не краще. Воно завжди ідеалізує майбутнє. От думає, от колись буде. Але ми не є присутні в дану мить. Бо лише будучи присутними в дану мить, ми можемо зустрітися з кимось. Особливо ми можемо зустрітися з Богом. Ми не можемо зустрітися з Богом в минулому. І ми не можемо зустрітися з Богом в майбутньому. Ми маємо зустрітися тут і тепер. Він є присутній в нашому житті. І тому, коли ми стаємо перед молитвою, маємо стати, усвідомити собі, перед ким ми стоїмо. Хто є Бог? Бог є всемогутній. Хто є Бог? Бог – це який хоче мене слухати. Хто є Бог? Це який дав мені буття.
Той, який мені хоче допомогти, хоче послужити. Той Бог, який мене завжди любить. Той Бог, якому я завжди потрібний чи потрібна. Це я можу розчаруватись в собі. Бог ніколи не може розчаруватись в мені. Навіть коли ми кажемо слово, що Бог прощає, ну ми кажемо це слово, але Бог не може реально прощати. Бо прощає той, хто образився. Бог не може на нас образитися. Він не може образно казати прощати, бо Він завжди нас любить, Він ніколи не гнівався назад на нас. Він завжди чекає на нас. Ми можемо розчаруватися в комусь, правда ж? Ми багато разів комусь зачаровуємося, потім розчаровуємося. А Бог ніколи не може в нас розчаруватися, Він завжди вірить в нас. І коли ми приходимо до сповіді, це не тільки, що Бог нам прощає нам наші гріхи, як ми кажемо. Хоч ми казали, Він образно не кожен не може прощати, бо Він нас любить. Але Бог дає ще нам цю гарантію певній сповіді, що ми можемо жити свято і праведно. Тому, коли ми стаємо знову в черговий раз перед Богом, усвідомлюємо собі, хто є Бог, всемогутній, який створив все від, небут... від небуття в буття. Цей Бог, який завжди хоче мені послужити. І також маємо усвідомити, хто я є. Бо це є проблема цієї неуважності, от коли приходить якась поважна особа. Приходить священник до когось в гості, приходить єпископ до парафії, приїжджає патріарх або президент. Ми завжди уважні, бо свідомі, перед ким ми стоїмо, свідомі перед людиною цього світу. І проблема нашої неуважності походить з того, що ми не свідомі, перед ким ми стоїмо. Тому, коли в черговий раз будемо ставати на молитву, не треба спішити одразу братись за тексти молитов, чи навіть своїми словами говорити. А дуже важливо собі усвідомити, перед ким ми стоїмо, хто є Господь, ким Він є. І також бути свідомими, ким я є. Я той, який потребую Божої допомоги. Я є той, який потребую Божої помочі. Я є той, який без Бога не може нічого зробити. А який в Бозі, як казав апостол Павло, можу, все можу зробити, укріпляючи мене в Христі, який в Бозі може зробити багато речей. Тому усвідомлюємо, який Бог є всемогучий, люблячий. І цей Бог всемогучий, люблячий, хоче кожному з нас допомогти. Тож усвідомлюємо, ким є Бог, а ким є я.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною.
Проти Тебе єдиного я зрішив і перед Тобою зло вчинив. То й правий Ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся. Обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'яностий. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе не підійде.
Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм Він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що він виявив свою любов до мене. Я його врятую, я вивищу його, бо він знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я його визволю і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.